Всім привіт! Друзі! Сьогодні готувала ніжний багатошаровий торт із смачним повітряним кремом «Молочна дівчинка». Він нікого не залишить байдужим. Ділюсь рецептом. До 2 яєць додаємо одну банку згущеного молока. Змішуємо міксером. І далі нам знадобиться 100 г розтопленого вершкового масла. Сюди ж додаємо 200 г попередньо пересіяного борошна, один пакетик ванільного цукру і один пакетик розпушувача для тіста. Все змішуємо. Ось так просто готується це тісто. Випікаємо коржі на пергаментній бумазі. За допомогою роз'ємної форми намалюємо коло діаметром 20 см. Розвертаємо пергамент на іншу сторону. Для формування одного коржа нам знадобиться 2 столові ложки тіста. Формуємо корж за допомогою ложки або шпателя. Мені подобається, що ці коржі не потрібно розкачувати. Випікаємо коржі 4-5 хвилин при температурі 180 градусів. Ось погляньте, структура цього коржа дуже подібна до бисквіта. І таким чином випікаємо 10 коржів. Допоки коржі охолонуть, їх бажано розкладати окремо. Вони можуть прилипати один до одного. Для приготування крему нам потрібно 500 г добре охолоджених вершків із жирністю не менше 33%. Одну хвилину збиваємо міксером на повільних оборотах. Добавляємо 100 г цукрової пудри і збиваємо ще протягом 4-5 хвилин. За цей час крем повинен загуснути. Добавляємо 200 г кисломолочного сиру. Якщо він із грудочками, його бажано перетерти через сито. Далі крем просто перемішуємо лопаткою. Він дуже ніжний, повітряний і не дуже солодкий. Так як коржі достатньо солодкі, і крем буде дуже добре поєднуватись по смаку. Складаємо тортик. У нас 10 коржів, і нам цього крему хватає майже упритик. Однієї повної ложки достатньо, щоб намастити один корж. Дуже добре підходить і сметанний крем із збитими вершками, але саме цей крем у співвідношенні із коржами на згущеному молоці створює ідеальний десерт. Щоб додати цікаву кислинку і зекономити на кремові, я змащую один корж ось таким домашнім яблучним повидлом. До речі, зварене із зимових сортів яблук.
Зверніть увагу, який янтарний красивий колір у цього повидла. Можна додати фрукти, горіхи, шоколадну крихту. Верхній десятий корж ми нічим змащувати не будемо. Зверху ми поставимо гніт і залишимо на півгодинки, щоб торт отримав бажану форму. Через півгодини змащуємо торт кремом, що залишився. Розрівнюємо крем шпателем і прикрашаємо за вашим бажанням. Із цього ж крему можна поформувати візерунки і прикрасити фруктами і ягодами. У мене консервована черешня. А для яркості викладаю шматочки повидла. Готовий тортик ставимо у холодильник на декілька годин. А тепер можна заварювати чай чи каву і ласувати смачнющим тортиком. Цей торт має дуже ніжний смак згущеного молока, нічого зайвого. А ніжний повітряний крем на смак нагадує розтоплений пломбір. Друзі, сподіваюсь, рецепт вам сподобався. Якщо так, не забувайте ставити вподобайку. Буду вдячна за коментарі та відгуки. І якщо не підписались ще, підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви. Бажаю всім миру, готуйте з любов'ю, у гарному настрої, хай у вас все вдається. До скорих зустрічей!